Давайте з вами поговоримо.
Не хочу я з вами говорити.
Можете розказати, будь ласка, які ваші обов'язки?
Ви такий, такий реп, реперський рух який зробили. Не маю бажання я з вами розмовляти.
Чому? Тож просто пояснити нам, які ваші обов'язки.
Не
Просто розказати, чим ви займаєтесь як помічник мера.
роботою.
Якою? Куди ви від мене тікаєте?
Я ж, я, я ж вам сказав, я не хочу з вами розмовляти. Крапка, і не буду.
Ну добре.
Ні, не
А що, а що треба робити для того, щоб стати помічником мера? Чим ви займаєтесь? Який, у вас- який у вас графік?
роботою.
Ну добре. А як ви працюєте? З якої по яку?
Я ж вам, я ж вам сказав, я не буду вам нічого казати.
Наші телеглядачі уже бачили ось цього чоловіка. Це Артур Стернічук. Він є помічником Луцького міського голови Ігоря Поліщука. Принаймні, саме так зазначено на сайті міської ради. І виявляється, чоловік отримує заробітну плату із міського бюджету, причому немалу. Цікаво те, що кілька років тому, ще до того, як Поліщук отримав мерське крісло, Артур Стернічук також працював охоронцем у Поліщука і останній платив йому зарплату з власної кишені. Зараз же зарплата чоловіку платиться з кишень лучан. Тому тепер саме люди оплачуватимуть забаганки мера. У декларації, яку подав чоловік за дві тисячі двадцять третій рік, зазначена заробітна плата, отримана за рік. Це чотириста тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят три гривні. Якщо поділити на дванадцять місяців, то виходить, що помічник мера отримав із кишені лучан майже тридцять шість тисяч на місяць. Які ж такі обов'язки має виконувати помічник, щоб отримувати заробітну плату більшу, ніж у деяких очільників департаментів? Наприклад, очільник департаменту охорони здоров'я Луцької міської ради Володимир Лотвін отримав у дві тисячі двадцять третьому році чотириста двадцять одну тисячу сімсот вісімдесят шість гривень зарплати. Навіть меншу зарплату отримав іще один помічник мера Луцька Ігоря Поліщука Назар Храновський – чотириста п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні за дві тисячі двадцять третій рік. В місяць виходить тридцять три тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Зазначимо, у чоловіка два освітніх ступеня – бакалавр та магістр. Крім того, він має досвід роботи у судовій системі і часто з'являється на фото із мером у робочих питаннях. Тож чому отримує менше, ніж інший помічник мера, невідомо. Натомість Артур Стернічук частіше на фото стоїть за спиною у Ігоря Поліщука. Чи то так співпало, чи такі посадові обов'язки, невідомо. Із трудової діяльності зазначив лише роботу помічником із дві тисячі двадцять першого року. І все. Виходить, що у нього це перша офіційна робота. Чи як? Із того, що помітили наші журналісти, Артур Стернічук допомагає меру лише у якості тілоохоронця. І, до слова, уже доволі давно, коли Ігор Поліщук ще не був мером. А також чоловік є водієм і інколи відкриває двері. Та й ніби все. Хоча стверджувати ми не беремося, може і дійсно є якась секретна додаткова робота, про яку ми не знаємо.
Зокрема, в цьому контексті варто пригадати, що раніше на одній із сесій у помічника мера Поліщука Артура Стернічука стався конфлікт із громадським активістом Любомиром Дмитришиним. Як стверджує молодик, мерський помічник його вдарив. Про це активіст, голова громадської організації «Семиярусна гора» розповів телеканалу «Конкурент ТВ». За його словами, шарпанина почалася перед сесією міської ради, коли активістів не пускали на засідання.
Чому ви, чому ви здійснюєте хуліганські дії? Чому ви мене б'єте?
Крім того, Стернічук засвітився іще в одному скандалі. Рідний брат мера Руслан Поліщук брав у безоплатне користування два автомобілі у цього ж помічника, мера Стернічука, а саме Dodge Challenger дві тисячі десятого року за триста шістдесят п'ять тисяч гривень та Infiniti еф ікс п'ятдесят дві тисячі восьмого року за чотириста тисяч. Цікаво те, що при купівлі цих авто помічником міського голови брат мера одразу ж у той самісінький день оформлював їх у безоплатне право користування. Відповідати на незручні питання журналістів Артур Стернічук також відмовився.
Без коментарів.
З приводу автівки, пан мер подав декларацію, казав, що ви здали безплатне користування автомобілем.
Без коментарів. Я з вами взагалі не
Чому ви відмовляєтесь коментувати, так?
Да.
Ну скажіть, будь ласка, ви зараз проживаєте в тій квартирі?
Цікаво те, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Поліщук під час інтерв'ю для видання «Волиньпост» казав, що у нього є помічник, якому він платить зарплату з власної кишені, і що він допомагає йому в організації поточної роботи. От тільки з тих часів змінилося, очевидно, багато. Чомусь зараз ця ж зарплата платиться із бюджету громади, і звичайні лучани тепер змушені оплачувати забаганки мера. Виникає запитання, кого так боїться мер міста, що йому потрібен аж цілий охоронець, чи не від самих лучан же?